Лінь – це коли треба, але не робиш. Всі згодні, да, що нормально лінню позначити ситуацію, коли треба, не роблю. Тоді що ми називаємо прокрастинацією? Насправді ця тема, вона десь такого типу, тому що тут якби біологічного знання не дуже багато, а це скоріше таке системне мислення. Мені найближче концепт, що умовно, що лінь – це нахабна версія прокрастинації, або навпаки, що прокрастинація – це сциклива версія ліні. Да, тобто лінь я прям нахабно не роблю, а прокрастинація я оце от ні, я все-таки зроблю, просто ну і так і тягнеться, тягнеться, і все одно не робиш. От, і я тоді тут пропоную ще додати саботаж. Це ще більш сциклива версія. Це коли я прям роблю, просто роблю на от'єбісь.
Да, саботажем називають ще ситуацію, коли я свідомо ламаю якусь там систему, це просто інша штука, туди, да, відкинемо. Ну, можемо тут замість саботажа придумати якесь інше слово, але тим не менше, да, тобто у нас максимально нахабна версія – це коли я просто не роблю, максимально сиклива версія – це коли я роблю, просто роблю хєрово.
От, мені здається, що цей розподіл, ну як, це має сенс про це поговорити, іноді там є куди копати, але в основному мені здається, що це не найголовніше. Нам найголовніше дійсно розуміти, як воно працює і в яких ситуаціях воно виникає. От, наприклад, вже зафіксували втома, депресія. Ну, бо серед тих варіантів, які ви описували, я розумію, що їх доречно написати. Тут ще можемо написати хвороби, розділити прям чітко. Зухвало не робиш, стан гарний.
Да не очень-то и надо было.
Ну, може, тоді ми це просто лінню не назвемо. Якщо я не роблю, тому що ну, коротше, мені пофіг тоді. Ну, давайте так, я би сформулював такі кілька думок. От все, що ми тут пишемо, лінь, прокрастинація, саботаж, завжди має якусь причину. Ну, тобто там не може бути просто, що я, якщо треба і не роблю, значить є якась причина, чому я не роблю. Я собі так уявляю, що оця от ситуація, мені вона звучить таким чином, що та причина, чому я не роблю, для мене настільки важлива, що задоволення від неробіння перекриває всю фрустрацію від необхідності. Все одно треба розібратися, чому не хочеться робити, але схоже, що воно прям аж настільки цінне. Поки що все висловили, да, що на цей момент набігло. Давайте спробуємо це все скласти в цілісну картинку. Для того, щоб скласти цілісну картинку, нам насправді спочатку треба зрозуміти, а як це працює, коли лінії немає. От якщо немає лінії, прокрастинації і саботажу, то що є? Я б сказав, що тут значна частина просто цих речей, які ви назвали, це передумови, але процес у нас теж, ну, вірніше, загальна логіка, основний скелет того, що відбувається у нас, все одно ось він є. Тобто ось у нас, як мінімум, відбуваються ось такі от речі. До цілі я ще додам план.
І у нас лишається ще питання, а що лежить до бажання? Звідки береться бажання? Ну, от виходить така штука, що в основі лежить потреба, далі якісь там інтерпретації цієї потреби можуть народити бажання, і там починає звучати «хочу». Тоді на основі цього «хочу» я формую якусь ціль, якийсь план, починаю діяти і отримую результат. Тобто, от якщо лінії немає, то це працює десь таким чином. Одразу у нас тут виникають нюанси, тому що якщо у нас звучить «треба», просто як тільки звучить «треба» як ідея, треба або повинен, то стається така штука, ну, найяскравіше ви, мабуть, і можете відчувати, ну, типу, яскравий приклад такий для всіх зрозумілий просто. А от розумієш, що на кухні вже засрано і треба все-таки піти помити посуд. Ідеш мити посуд. І по дорозі тебе зустрічає дружина або чоловік і запитує, коли ти взагалі помиєш посуд? Все, блядь, з цього моменту ніколи. Знайоме це відчуття? От, це такий дуже характерний для нас психічний процес. Так, зараз отут уникнення в іншому контексті звучало, хоча воно дуже близько. Характерний психічний процес, який взагалі, ну, офіційно я його чув під назвою патологічне уникнення вимог. І в основному його так ну, виявляють в першу чергу у аутистів, у рдужників і у підлітків. І називають патологічне уникнення вимог. І я одразу маю жорсткий спротив до цього формулювання, тому що а хто взагалі, чого ви взагалі такі впевнені, що вимоги треба виконувати? Я це пропоную називати трошечки інакше, я це пропоную називати м'якше – спротив вимогам. Тобто, в принципі, цей психічний процес схоже, що є у всіх людей. Якщо людина аутична або має рдух, або підліток, або має там з якихось іще причин опозиційно викличний розлад і так далі, тобто при низці різних станів, і не обов'язково це називати якимись хворобливими станами, у людей це просто особливо жорстко виражено. Тому, наприклад, у аутистів є така штука issues with authorities. Вони дуже погано взаємодіють з представниками влади, тому що представник влади, він, блядь, постійно вимогами говорить. І аутисту просто падає забрало. Ну, або падає забрало, або він тотально завмирає. От, з моєї точки зору, в усіх контекстах, де тільки можна, треба і повинен, необхідно прибирати. Тобто це не про заміну, це про те, щоб стратегічно змінювати підходи. Бажання там може дійсно не бути взагалі. Потреба є, а бажання немає.
Окей, давайте спробуємо тоді уявляти трошечки інакше. Звідки у нас береться це слово «треба»? Яке його джерело? Нав'язане зовні. Давайте помити посуд. Чому воно треба, а не хочу?
Бо чистота, бо є потреба в чистоті. У мене особисто.
А чому не хочу?
Чому не хочу?
Ну, не заняття, не цікаво.
Набридло. Да.
Ну, тобто там, давайте так, я би це назвав неприємний шлях. Та, тобто, якщо спосіб або шлях неприємний, то якби нам не подобається. Ми не хочемо казати «я хочу», ми кажемо «треба». І от, якщо ми розуміємо, що у нас конкретна причина лінії в тому, що у нас неприємний спосіб, то, ну, з моєї точки зору, найправильніше буде перевірити, а що ж там все-таки за потреба лежить. Тому що якщо ми говоримо про мити посуд, у нас там можуть бути дуже різні потреби в основі. Там же ж не обов'язково чистота. І навіть якщо чистота, то це може бути дуже різна чистота. Найпростіший варіант, чому я можу вирішити помити посуд, це тому, що я хочу поїсти з чистої тарілки.
А іншої нема.
От, ну і дивіться, а давайте так, перший крок. А чи нема іншої? Може і є. І там дилема може виглядати так, просто або чиста така, що мені подобається, або, вірніше, брудна та, що мені подобається, треба помити, або чиста, яка мені не подобається, але чиста. Ну окей, беру чисту і їм. Або беру брудну і мию одну. Нахіра мені мити всі тарілки, якщо мені треба поїсти з однієї чистої тарілки? Нам не треба мити весь посуд. І, звісно, нам тоді наша підсвідомість каже, який нахрен весь посуд, тобі це взагалі не треба. У тебе немає потреби зараз у всьому посуді помитому.
Є якісь же паттерни, якісь вже є паттерни поведінки, наприклад, з дитинства тебе там привчали, починаєш робити, дороблю до кінця, або щось типу такого.
Але є
І то воно на тебе тисне, бо це вже, ну, які твої сценарії, ти ж не перший рік живеш і все таке інше, і воно тисне на підсвідоме також.
Або почуття закінченої дії, що ти зробив, і ти отримав задоволення, коли зробив.
Да. Так. Да. Угу.
Ну, давайте так, якщо зробив і отримав задоволення, то там, скоріш за все, лінь не буде виникати.
Чому?
Чого це? У мене так.
Вона на початку да, а потім ти, от який ти крутий.
А потім нормально, да.
Ага, окей. Ну, давайте цю штуку, ну, хоча можемо її теж зафіксувати. Ось це от по інерції досягаю, воно ж ось, воно і тут і є. Дивіться, яка там проблема у нас з'являється, що може бути так, що єдина причина задоволення, яке ви отримуєте, саме в тому, що ви закінчили. Тобто, в принципі, ця дія вам від початку не була потрібна або стала непотрібною посередині. І єдина радість, яку ви отримали, це від того, що ви її закінчили. І, да, ви отримали цю радість, але підсвідомість запам'ятала, що ви знову себе зґвалтували за ніхера.
Тупо беззмістовно. Вона це запам'ятала і наступного разу скаже: «Сисиш, я пам'ятаю, який ти мудак». І це, до речі, стосується і нас особисто, і дуже стосується дітей. Коли ми думаємо, що ми зараз у дитини будемо тренувати наполегливість, тим, що змушуємо її робити якусь херню, яку вона давно не хоче робити, ми не тренуємо у неї наполегливість. Ми тренуємо у неї стратегічну демотивацію по житті. Просто от оця от штука по інерції досягаю, з моєї точки зору, тут прям категорично єдине, що треба робити, кидати цю хрінь. Та, там треба буде попрацювати зі своєю потребою в завершенні, тому що у нас є окрема потреба в завершенні. Якщо ми вже почали, ми за неї фіксуємо, збуджуються дофамінові нейрони, бла-бла-бла. От нам треба попрацювати зі своєю потребою в завершенні з розумінням, що не варто. Якщо в якийсь момент ось тут, от, да, тобто от наша дія, тут ми часто ще так формулюємо, що нам дуже потрібна наполегливість для цієї дії, що наполегливість – це суперправильна штука. І так, якоюсь мірою вона потрібна.
А що значить не варто? Не варто закінчувати справу?
Ще, да? Але нам дуже потрібна ще й гнучкість. Якщо у нас немає адекватної гнучкості, коли ми рухаємось до результату, то з великою ймовірністю ми будемо рухатись не до того результату, до якого взагалі варто. Ми будемо просирати свої ресурси на якусь херню. Просто тому, що ми наполегливі, визначили собі ціль і так далі. Якщо я розумію, що єдина причина, чому я досягаю це по інерції, да, просто все скасовуємо.
А хто доробить?
Ніхто, його не треба дороблювати, тому що немає причини для його дороблювання. Єдина причина, яка лишилась, це те, що я вже давно з цим живу. Якщо там все добре працює, то, скоріш за все, в цьому паттерні немає суттєвої проблеми. Тобто, якщо в цьому паттерні є проблема, то це означає, що людина нещаслива, відчуває, що знову і знову займається якоюсь херньою. Або вона систематично лінується і не може змусити себе щось робити. Ну, тобто там, скоріш за все, будуть вилізати ці симптоми. І коли вилізають ці симптоми, це <laughs> причина туди взагалі копати, заходити в психотерапію і розбиратися. Тобто, ну, є одна тарілка, можна поїсти. Але ми можемо собі уявити, що буває ситуація, коли треба раковина. Просто пуста раковина. І тоді, мабуть, треба щось зробити інше, ніж помити одну тарілку. Єдине що тоді треба зрозуміти, на що мені пуста раковина, і чи отут у нас з'являється ще одна причина лінії, чи у нас неправильні пріоритети не призводять до того, що я не роблю важливішу справу. Типу, мені треба для якоїсь важливої, дуже важливої справи чиста раковина, Я дивлюся на гору посуду, думаю, та, блядь, і все. Я не мию посуд і не роблю тут дуже важливу справу. І тут ми розуміємо, знову ж таки, от ми, докопавшись до потреби, розуміємо, що тут теж інша дія. Тут нам не треба мити весь посуд, нам можна весь посуд вийняти з раковини, звільнити її, зробити дійсно важливу справу, а посуд може хай ще тиждень постоїть. То я не кажу, що я хочу помити посуд, тому що ну мало кому хочеться помити посуд. Є люди, яким це подобається, але більшості з нас це не подобається як процес. Тому ми не кажемо «хочу помити посуд». Але під цим таки лежить наша потреба. Але от виявляється, що залежно від того, яка потреба, насправді спосіб можна обрати інший. В якихось ситуаціях достатньо помити щось одне. До речі, не обов'язково ж навіть мити тарілку, навіть якщо немає. Можна взяти найчистішу. І поїсти з брудною, але найчистішою. Або одноразово, або з каструлі поїсти. Ну, коротше, купа рішень насправді. От, тепер, якщо мені треба пуста раковина, значить можна звільнити раковину. Якщо мені на кухні смердить, значить повиливати воду із посуду, він підсохне і перестане смердіти. Ну, коротше, купа рішень є насправді.
Слухайте, як це працює з сім'єю? Будь ласка.
Давайте на практиці.
Давайте на практиці, да.
Да.
Выживает каждый сам.
Так, зачекайте. Зараз от все це робочі підходи.
Ну от я прийшла, я не хочу мити посуд. І мій чоловік прийшов, і він не хоче мити посуд, і діти не хочуть мити посуд.
Так, і не мийте. Так.
Що ми будемо робити? Тараканів розвивати?
Ну, це.
О, ну супер. Тобто у вас потреба, щоб не було тарганів.
І у кого важніші потреби, то і ми.
Ну, може бути і така історія, насправді. Ну, як, тут дивіться, тут залежить від того, які стосунки насправді в сім'ї. Тобто я вважаю, що це насправді найздоровіший підхід, що той, кому треба, той і робить. Але ми розуміємо, що це легко може перетворитись на ситуацію, коли треба тільки одній людині, і вона страждає.
Так, ну, це в основному випадку.
Да. І це не дуже сімейна тоді штука. Мабуть, там треба розбиратися, а що ця людина досі залишається в цих стосунках, в принципі. Ну, якщо вони її не влаштовують, якщо... Ну, бо насправді тут це ми взагалі з теми лінії виходимо дуже далеко, але в контексті стосунків схоже, що є декілька типів конфліктів, які неможливо розв'язати. Ви або будете постійно страждати, або вам просто з цією людиною краще не жити разом. І один із конфліктів – це стосовно срача. От просто різні люди толерують різний ступінь срача.
Так.
І якщо у вас ця толерантність дуже сильно відрізняється, то там просто неможливо обійтись без жорсткої фрустрації.
Ну, це в кожному питанні так.
Ну от не в кожному. Схоже, що конкретно, коли ми говоримо про стосунки, то там буквально декілька питань, там, де ця проблема просто постійно виникає, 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 і або ви це просто постійно терпите і страждаєте, або ви розумієте, що саме з цією людиною краще не жити разом.
Ну і тому насправді виходить, що краще спочатку пожити разом, а потім, там, не знаю, одружуватись, тому що ви не можете затестити ці речі, поки не побули. Дуже важливо спочатку присвоїти собі потребу. Причому присвоїти потребу не сказати, що я хочу помити посуд, бо це буде брехня. А саме присвоїти, зрозуміти, а чого я насправді хочу. Я не хочу мити посуд, а чого я хочу? Я хочу чисту тарілку, чи я хочу пусту раковину, чи я хочу, щоб не смерділо, чи я хочу, щоб не було тарганів. І може серед них, ну давайте так, да, от серед цих варіантів виявляється, що, можливо, мити посуд не є найкращим рішенням просто. Тобто є простіший спосіб досягнення бажаного результату. І це прекрасно, якщо ми його знайшли. Тоді ми не витрачаємо свої ресурси на зайву роботу. Тут у нас сила волі ще має виникнути. Давайте її теж тут впишемо. Воля. Давайте я, мабуть, одразу стосовно неї висловлюсь. У нас є такий психічний інструмент, як воля. Але проблема в тому, що вона швидко виснажується. Тобто ми її можемо тренувати, але теж не абсолютно. Ну, так само, як ви можете тренуватися, не знаю, силові тренування робити, але там, залежно від того, що за людина, у вас буде все одно певний верхній ліміт ваги, до якої ви здатні натренувати свої м'язи. Хтось зможе підняти штангу 70 кілограмів, хтось, можливо, 200 кілограмів, але все одно не більше. І той, хто підняв 70, можливо, до 200, в принципі, ніколи не доросте. Тобто з волею та ж сама історія. У кожної людини є якісь свої передумови для цієї волі, суто нейробіологічні. Ми можемо її тренувати, її варто тренувати, але з розумінням, що це все одно дуже швидко виснажуваний ресурс. І ми часто схильні використовувати нашу волю для всякої херні, якраз типу миття посуду. Зранку встав одразу, як продзвенів будильник, хлоп, частинку волі витратив. Потім пішов, негайно щось зробив, що треба було зробити, хоп, частинку волі витратив. Ти-ти-ти-ти-ти, десь в районі 2 годин дня воля закінчилась. Базова логіка, яку я вважаю універсальною, це те, що волю не варто просирати на другорядні задачі. Волю треба зберігати для найважливішого. От, і далі, як ви визначаєте, що найважливіше і що тепер робити з другорядними задачами, ну це у кожного свій буде підхід. Є люди, яким навпаки потрібна постійна чіткість, прогнозованість графіку. Є люди, які просто так не можуть взагалі. Є люди, у яких там посередині варто шукати свій підхід. От. Тобто це про індивідуальне. А знову, повертаючись до фундаментального, воля – це суперцінний інструмент, який не варто просирати на всяку херню. Це як от зараз Росія свої Ту-54М ганяє, а у них 2000 годин, в принципі, ресурс двигунів. Ну от хай ганяє, хай вони впадуть <laughs> пошвидше. Я вважаю, що сила волі, вона доречна для дуже важливих справ, плюс іще низка інших контекстів, до яких ми поки що з вами не дійшли.
От, да, тобто вона настільки дефіцитна і настільки цінна, що для того, щоб погодитись, що ладно, дістаємо нашу найдорожчу зброю, нам треба спочатку відпрацювати всі інші можливі причини ліні. Тобто, якщо ви саботуєте тренування, то там інші проблеми насправді в основі цього.